Привіт, народ! Слава Україні! Сушим гарбузи, данку польку. Це сушарочка. Ну, за сутки вона висихає. Не супер-пупер яка сушарка. Два невеликих кулера стоїть. І топка. І труба. Я вже колись розказував про це. Питають мене за насіння, за данку польку. Яка вона, що вона, чим вона відрізняється, яка в цьому році врожай. Ну, почнемо по порядку. Данка полька. Ось я набрав українки багатоплідної зернята. Вже висушені, убрані у тарілки. І рядом, і рядом гарбуз данка полька, той, що сушиться. Данки польки, бачите, кант виражений. І вони крупніші. Українка багатоплідна, ну, в цьому році, при такому році, то біда. У нас був тільки один дощ. У червні місяці один дощ. Як би я так показати, да, от у мисці, чи не мисці, кришка. Українка багатоплідна, а на сушарки данка полька. Наскільки вони більші, крупніші. А це різниця між українкою і данкою полькою. По поводу питали, як вона, як вона родить, який цьому гарбузи. Я знімав ролик, як молотив. В цьому році, мабуть, як і у всіх, врожай, не дай Бог.
Гарбузи невеликі. В основному в цьому році, ну, як м'ячик, рідко буває велике, ну, в основному як м'ячик. Питали в мене про схожість, про кількість. В цьому році я е, обробляв, це перший раз, оракулом і вимпелом. Оракул мультикомплекс і вимпел вітамін, чи як воно, вимпел два добавка. І мочевиною цією ж під, підкармлював. То цвіту по сравненню з тим роком, з тими роками, що було, то ефект воно дає. Ефект дає. Було менше зав'язів, поки не е, додавав цієї хімії, воно навіть не хімія, ну ці добавки, мультикомплекс, то е, густота гарбузів більша. На той рік теж буду, буду бризкати. Так само, як і в цьому році, на той рік доживемо, будемо так само бризкати. Ем, із-за дощів, опять же, питали, чи вони великі. Да, вони великі. Вони при хорошому році. Я своїм комбайником брав лопату і перерубував напополам, бо вони дуже твердокорі. Вони дуже твердокорі. Як вроді кирпичину кидаєш у комбайн. У мене на комбайні навіть всередині, ну, отбило він не випав, ну, от сварки одірвало один зуб, то прийшлось приварювати. І що вони розкричались? І, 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 і. Ну, і не знаю, по врожайності я ще в цьому році, ще в цьому році не домолотив, ще не скажу вам врожайність його. Ну, зернята крупні, ловкі, налиті, хай вони дрібненькі. Ну, вони вже от тако. Що ще треба, інтересує, питайте. Це данка полька.